Читати дорожні знаки, досконало знати правила безпеки для пішоходів та водіїв вчили четвертокласників двадцять шостого Вінницького ліцею офіцери служби освітньої безпеки. Вони почали роботу в одинадцяти ліцеях Вінницької громади з початку навчального року. Інспектори стежать за порядком у навчальному закладі та пояснюють дітям правила безпеки.
Їдемо, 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 їдемо. І тут ми бачимо ось такий знак. Що це за знак?
Увага, діти!
Увага, діти! І що ми маємо зробити?
Потрібно зменшити швидкість.
Зменшити швидкість.
На уявних машинах в ігровій формі четвертокласники повторюють правила дорожнього руху за Аллою Дердій. Інспекторка роз'яснює дітям усі тонкощі розпізнавання дорожніх знаків, правила поводження за кермом та як мають поводити себе на дорозі водії та пішоходи.
Щоб вони дивилися і розуміли, що поліцейський не, не завжди ловить злочинців, а до поліцейського можна звернутися, поліцейський може дати пораду, може допомогти і в будь-яку хвилину прийти на допомогу. Кожного дня ми проводимо заняття, кожного дня у нас заняття на якусь тему, чи це, якщо це до медична, або домедична допомога, або про правила дорожнього руху, або попередження правопорушень.
Четвертокласники уважно слухають роз'яснення інспекторки, але іноді діти дивують офіцерку з освітньої безпеки і своїми знаннями правил дорожнього руху.
Я знала, що треба переходити на зелене світло. Я знала, що таке е, ну, пішохідний перехід. Я знала знаки дорожнього руху. Я е, знаю, як треба поводитись в автомобілі.
Я її бачив раніше по школі, а тут вона мені ще й урок провела. Я загалом люблю таке щось про машини і про правила дорожнього руху, тому він для мене здався цікавим.
Від початку навчального року в одинадцяти вінницьких ліцеях працює офіцер служби освітньої безпеки. Це спеціаліст, який стежить за порядком у школі, відповідає за безпеку учнів та реагує на загрози.
З перших днів нашого навчання, з вересня місяця, ця взаємодія вже прослідковується. Ми представляли нашого офіцера освітньої безпеки на загальнобатьківських зборах. Відповідно, вона відвідувала і класні батьківські збори. Ми представили і учнівському колективу, педагогічному колективу. Тому, відповідно, офіцер освітньої безпеки на сьогоднішній день проводить велику кількість зустрічей, профілактичних, бесід з дітьми, квести.
Також офіцери служби освітньої безпеки проводять просвітницькі уроки не тільки для школярів, а й для їхніх батьків. Яна Колодинська, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.